Лижній мікс сорту крем+екстра, вага лоту 10 кг, ціна 3640 гривень за цілий мішечок. Модельки йдуть чоловічі та жіночі і розміри всі різноманітні. Ось така курточка. Так, це розмір XL. Така моделька. Наступна є ще ось така курточка. Тут розмір я не бачу. Ось така. Я думаю, теж буде XL. Наступна такого плану розмір L. Так, далі є штани. Так, по розміру я не бачу. Думаю, буде ML. Наступне ще одні штанішки. Ось такі більшого розміру. Така моделька чи МП, до речі. Так, далі ще одна курточка. На 164 см зросту. Така моделька. Далі розмір М. Такі штани. Так, тут розмір буде не бачу. Я думаю, емочка. Такі цікаві. Так, далі це буде розмір теж XL. Ось такі чоловічі. Так, ще одні штанішки, крівіт. Але розмір я не бачу. Емочка, думаю. Далі жіноча моделька штани крівіт. Розмір 42. Ось такі яскравенькі. Далі знову ЧМП на 176 см зросту. З такими підтяжками. До речі, вони не відщипаються. Так, курточка. Курточка розмір Елічка. Ось така моделька. Так, далі. І останнє це у нас ідуть штанішки. Штанішки розмір М, пише по бірочці. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. 10 кг, ціна 3640 гривень.